Пане е, Сергію, власне, ситуація на Одещині станом на зараз. Останніми днями, пам'ятаємо, був обстріл буквально людного місця, коли в паркову зону атакували росіяни. Зараз ми бачимо термінал нової пошти атакован. Це якась, я не знаю, нова стратегія, чи, в принципі, це все стала така, такий підхід обстрілів, просто вони стали набагато частішими.
Ну, по-перше, треба відзначити, що сьогодні в Одесі день жалоби. На жаль, ми констатуємо, що це черговий день жалоби за загиблими першого травня. І, власне, дійсно, кілька крайніх днів ворог інтенсивно обстрілює Одесу, Одеський район, атакує південні терени нашої держави, але, власне, Одеса сьогодні під пильним, скажімо так, поглядом ворожим. Чому так відбувається? Ну, по-перше, це зрозуміло. Якщо беремо з військово-економічної точки зору, то Одещина має відповідне геополітичне значення, саме як з військової точки зору, тому що це порти, це вихід до Чорного моря, це ну, та мета ворога, яка не була реалізована, і я підкреслюю, вона не буде реалізована, це те, щоб Україні перекрити шлях до Чорного моря. І, власне, це ще був би один інструмент тиску взагалі на українську державу і на українську державність в цілому. Це перший момент, якщо воєнний. А якщо ми говоримо про економічний, то, звичайно, Одещина посідає чільне місце в економіці нашої держави. Це той елемент нашої обороноздатності, обороноспроможності на сьогодні вести війну проти агресора, вести війну на перемогу. І тому зрозуміло, що ворог намагається максимально порушити цей промисловий потенціал, економічний потенціал Одещини для того, щоб цей потенціал зменшити відповідно і став менший ресурс, який допомагатиме нам у боротьбі проти російського агресора. Ну і ще є важливий момент, я б його, знаєте, назвав би емоційно-моральний. По-перше, намагання тиснути на людей, на цивільних громадян, тому що атакується саме цивільна інфраструктура. Ворог намагається максимально завдати ударів по цивільній інфраструктурі для того, щоб люди були в паніці, для того, щоб люди емоційно були загнані, ну, скажімо так, у відповідну, я умовно кажу, там, кімнату жаху, де вони б знаходилися у постійному стресі, де люди б не могли відповідним чином реагувати на ті виклики і ризики, які на сьогодні існують. Ну і можливо, можливо, щоб на цих емоціях певним чином намагатися тиснути на нашу владу, для того, щоб, ну, як скажімо так, якісь перш за все, російські наративи вкидати про там так звані перемир'я і тому подібне. Ми розуміємо, що відбувається в тому числі інформаційне супроводження цих кривавих ударів, інформаційне супроводження у вигляді, в тому числі, інформаційно-психологічних спецоперацій. Ну і, власне, ще один момент від теж цієї площини. Одесі не можуть пробачити те, що Одеса остаточно і давно поставила крапку в питаннях, чи є Одеса там українською, чи вона не є українською. Власне, оця українськість Одеси, вона викликає, звичайно, у Кремлі величезний, скажімо так, і страх в тому числі, і величезні негативні емоції. І ми розуміємо, що ворог намагається свою оцю помсту вилити саме на цивільних людей.
Угу.
Але в будь-якому разі панікувати не треба, треба нам вистояти, ми це прекрасно всі розуміємо. Я сподіваюся, що одеситам вкотре вдасться не просто відстояти наше місто, наш регіон, а і не здатися, як це було завжди. Я думаю, цього разу буде теж. Не дивлячись на те, що ситуація доволі є складною, м'яко кажучи, тому що ворожі атаки бачимо фактично кожного дня.
Так.
Пане Сергію, ну ви, ви, до речі, практично з вами погоджується і Нью-Йорк Таймс. Вони вчора опублікували статтю з цього приводу через удари по Одесі і пишуть, що Росія вдалася до нової тактики, власне, атак цивільного населення. Причому вони підкреслюють, що це сталося касетною зброєю, касетними боєприпасами, так, які були от в тому «Іскандері» двадцять дев'ятого квітня. І, власне, теж пишуть, що Росія перейшла до посиленої тактики терору цивільного населення, оскільки біля місця удару не було жодних стратегічних об'єктів на кшталт військових баз чи зерносховищ, хоча зерносховище теж не військовий об'єкт. Пане Сергію, а все ж таки щось подібне почав переживати Харків раніше? Чи варто порівнювати ці дві ситуації? От те, що росіяни роблять щодо Харкова вже певний час тривалий, так? І чи це є щось схоже щодо Одеси і застосування схожої тактики?
Ну, в будь-якому разі тактика дійсно схожа, якщо ми говоримо про удари по цивільних об'єктах, цивільній інфраструктурі і, головне, по мирних наших громадянах, по цивільних громадянах. Це стосується і Харкова, ну давайте говорити, це стосується і Дніпра, це стосується і Запоріжжя, тобто таких крупних, в тому числі промислових центрів нашої держави, які працюють на оборону, я це особливо підкреслю, які дають багато для оборони, починаючи від людського фактору, закінчуючи там економікою в тому числі. Тому, звичайно, ворог намагається максимально тиснути саме на такі міста, які є знаковими для України, це без перебільшення. Якщо ми говоримо за Одесу, пам'ятаєте, що Одеса не перше місто, але й не друге в Україні. Власне, я думаю, харків'яни, можливо, так теж хочуть сказати інколи, ну і дніпряни, і запоріжці теж. Тому зрозуміло, що така тактика, вона спеціально обрана, максимально зруйнувати критичну, енергетичну інфраструктуру, і це в будь-якому разі, на думку росіян, може впливати на настрої, я вже сказав про це, і на ситуацію на полі бою. Тобто сьогодні це пов'язано. Інтенсивність ракетних обстрілів, постійний тиск на фронті, постійний наступ фактично по, ну, переважна більшість сьогодні напрямків на фронті ворог намагається проводити і проводить, власне, агресивні наступальні дії. Тому, і ще раз кажу, тут найголовніший рецепт сьогодні на фронті – це не підказка, це констатація факту, стабілізувати лінію бойового зіткнення, ну а тут в тилу цивільним людям вистояти максимально. І, до речі, хочу нагадати щодо ситуації по Одесі, по цьому обстрілу крайньому, я не можу, на жаль, сказати останній, ми це розуміємо, війна триває. Так от, подивіться, люди пішли до укриття, я про співробітників Нової пошти.
Угу.
І ми бачимо, що це врятувало життя. Тобто, не дивлячись на те, що балістика, коли вона вилітає з тимчасово окупованого Криму, якщо по Одесі, так, є ці кілька хвилин, які дійсно рятують життя. Тому наголосив би на цьому, що треба все-таки в безпечні місця переходити, не вештатися вулицями, ну, максимально себе якось вберегти, чого бажаю кожному з нас.
Ну і добре, що, власне, безпекові служби Нової пошти, да, вони, власне, зробили висновки з тої трагедії, яка була в Харкові, і в них тепер є і укриття, і, і відповідно, да, і інші великі компанії, не будемо рекламувати, теж я знаю, що теж працюють над цим, і тому в цьому плані вони молодці.
Дай Боже, схоже на те, так.
А от щодо військової інфраструктури, пане Сергію, звичайно, не можу вас не запитати, бо росіяни почали казати, що вони, значить, намагалися вдарити по штабу оборони Півдня в Одесі. Чи можете підтвердити, чи дійсно була така спроба в них вдарити по штабу оборони Півдня? І як взагалі ваші колеги? Ну, тобто, чи все добре?
Ну, по-перше, ворог наносить удари по цивільних людях, і ми це говоримо. Це мета номер один – бити по цивільних людях, по житлових кварталах. І ворог, завдавши удару по історичній частині міста, він бив саме по цивільних людях. Нагадаю, що там і адміністративна будівля постраждала, в тому числі і офіс уповноваженого з прав людини, регіональний офіс, що є е, досить символічно, хоча не хотілося б бачити таких символів е, взагалі. Я ще раз скажу, і в цьому є тверда переконаність, ворог б'є саме по цивільним. Скажіть, будь ласка, коли ворог використовує, е, ну, скажімо, касетні боєприпаси і б'є по рекреаційній зоні Одеси, він шукає там військові об'єкти? Ні, він шукає максимально площину, я підкреслюю, площину ураження для того, щоб вбити максимальну кількість людей. Тому все зрозуміло, тут терор, терор, і третій раз можу сказати, терор, це робиться все цілеспрямовано. Тим більше, ну, знову таки, якщо ми говоримо про Російську Федерацію, то давайте згадаємо, для них це традиційно, у них є свій певний, я його називаю пекельно-сакральний календар, який вони теж у своїй цій хворій голові використовують.
Угу.
Щодо Одеси, ну, згадайте десяте квітня, наприклад, так? Давайте говорити про перше травня, там двадцять дев'яте квітня, перше травня. Ми говоримо про те, що вчора ворог наніс напередодні другого травня. Нам сьогодні теж будуть баєчки розповідати. Навіть не буду повторювати ті проросійські тези, які сьогодні, звичайно, ми почуємо, просто їх буде безліч.
Угу. А сьогодні, до речі, ну, скажімо так, да.
Річниця, так, трагедії у будинку профспілок. Знаємо, що тоді внаслідок сутичок, на жаль, загинуло близько п'ятдесяти людей, якщо не помиляюся, у дві тисячі чотирнадцятому році.
Ну, то, власне, зіткнення було там проросійського і проукраїнського мітингів, да, і напад на проукраїнський.
Тож,
З нього почалася ця трагедія.
да, пане Сергію.
Трагедія поч-, трагедія почалася, давайте згадаємо, говорити е, правду, яка вона є. Почалася з убивств українських активістів, які хотіли пройти, і це мало початися, нагадаю, о дванадцятій годині дня маршем миру по Одесі. І що було потім, ми знаємо. Просто Одеса не дала реалізувати сценарій Донецька і Луганська на наших теренах, за що, е, звичайно, шана всім живим і вічно пам'ятаємо тих, хто загинув під час е, цих подій.
Угу. Так, так.
Одеса вистояла тоді і вистоїть зараз, немає жодних сумнівів.
Угу. Пане Сергію, от, власне, ви вже зазначили про те, що Росії, росіяни полюбляють всі такі дати. Чи варто нам очікувати, що під такі дати можемо, можуть бути знов-таки масовані ракетні обстріли? Я маю на увазі про сьогоднішній день, десяту вже річницю трагедії в будинку профспілок, на Великодні свята. Чи варто щось очікувати і до чого зготуватися?
Я хочу нагадати, що війна триває. Війна триває з чотирнадцятого року, повномасштабка вже третій рік, і тому ми розуміємо прекрасно, що ворог від своїх планів поки що не відмовився щодо України. Тому нам треба бути готовими, нам треба працювати, нам треба вистояти. Це те, що найголовніше треба сьогодні говорити. А щодо обстрілів, ну ми ж розуміємо, що поки війна триває, поки така загроза потенційна є. Ну, тому тут нічого нового зараз я вам не скажу, і ви це прекрасно теж розумієте.
Угу.
Я сподіваюся, що і одесити це теж розуміють, і не лише одесити.
Так, так, треба бути більш ще обачнішим, ніж зазвичай, бо знаємо, що ворог, він просто кровожадний терорист.
Треба просто дотримуватись правил поведінки під час тривоги.
Так.
От і все. Дуже все просто. І бажаю всім е, бути завжди зі щитами.
Угу. Пане Сергію, ще один е, такий момент хотіла б з вами встигнути обговорити, поки що є час. От буквально вранці е, постійний представник України в ООН, е, пан Кислиця, опублікував такий доволі е, Цікавий, інтригуючий, я б сказала, пост. І натякнув щодо знищення Кримського мосту. Якщо у нас є, от, власне, зараз як це виглядає, він опублікував картинку з різними частинами мостів. Арочні, вінтові, якісь там підвісні і багато інших. Ну і в категорії Керченські мости, як ви бачите на картинці, взагалі нічого немає. Ми от поза ефіром з моїм колегом, з Віталієм, обговорювали це питання, що доволі багато інформації і багато різних новин. І всі, знаєте, так от підбурюють і натякають, що от-от найближчим часом може бути знищений Кримський міст. І е, у нас тут виникло питання е, поза ефіром стосовно того, е, доцільність саме в цьому році зараз знищувати цю інфраструктурну споруду в контексті того, що ну, росіяни вже ж налагодили цей сухопутний коридор через е, південні наші території. Наскільки у дві тисячі двадцять четвертому році, перепрошую, у дві тисячі двадцять четвертому році а, знищення, потенційне знищення Кримського мосту дійсно у військовому плані а, дуже важливо?
Ну, по-перше, я не поспішав би з висновками, що росіянам вже вдалося повноцінно налагодити сухопутний коридор, про який ви е, говорите. Я можу твердо сказати, що це факт доконаний, що у цьому році у Сил оборони з'явилася ще одна е, прямо жирнюча ціль логістична, не, не лише Кримське місто, а і той можливий залізничний і не лише шлях е, по так званому суходу-, сухопутному коридору через південні терени нашої держави, які тимчасово окуповані, то, власне, саме сили оборони будуть визначати, коли прийде той час Ікс або година Ч, коли треба буде нанести відповідні удари по одній логістиці і по іншій. Все буде визначатися безпековою ситуацією і необхідністю, і ресурсом нанесення саме таких ударів. Все дуже просто. Ну, що стосується м, бажань, коментарів, ну, звичайно, вони будуть присутні, тому що всі розуміють, що ми за право, ми за закон, незаконні об'єкти на території України, тим більше іноземні, тим більше країни-терориста, існувати не можуть.